Привіт усім! Вже сьогодні ввечері ми отримаємо викриття нової ліги в PoE 2. Ми побачимо анонс від ГГГ о 23:00. Це відео в першу чергу покликане запросити вас на мій стрім. Ввечері ми будемо дивитись цей анонс. Але головне, крім того, я хочу поговорити з вами на тему тих тізерів, які ви нам показували останні 3 дні. А головне, дуже великих і дуже інтригуючих зливів. Особливо вчора був величезний злив. Тому давайте подивимось на те, що ми дізналися. І так, почнемо просто з тізерів, які нам виклали ГГ за ці 2 дні або 3 дні.
In the light, we burn. In the dark, we thrive.
І так, що це може бути? Скоріш за все, чат, це нова ліг-механіка, яка доволі стара була в PoE. Це, скоріш за все, Абіс. В якомусь сенсі, в якомусь виді, скоріш за все, в PoE 2 додадуть Абіс. І вона якось підтримує навіть ту тему того, що я казав, що була цивілізація, яка була до Ваалу, яка підготувала якусь зброю проти Корапшену, тому що якраз таки цивілізація Абісу, вона теоретично старіша за цивілізацію Ваал. І якраз таки в PoE 1 є в Делві такий натяк на таку цивілізацію, протовал цивілізацію, Пос-Аум являється частиною цієї протоцивілізації, протовал цивілізації, і якраз таки з ними ще й пов'язаний частково Абіс. В Делві, коли копаєте вниз, ви їх зустрічаєте. І чому я так думаю? Тому що, ну, по-перше, очевидно, така зелена тема. А по-друге, я не пам'ятаю, але в одному з цих тізерів я чув слово Кулімак. А Кулімак — це якраз персонаж, частково пов'язаний з Абісом, тому що, ну, Кулімак, речі Кулімака носить на собі Катаріна. Катаріна — персонажка з ліги Трейл, але вона теж тісно пов'язана з Абісом. Якщо ви грали в PoE 1, ви знаєте, що в tier 17 мапах їй допомагають лічі з Абіса. Тому оці рога, оцей шолом, який на неї вдягнений, це якраз таки, наскільки я знаю, рога Кулімака. І знову ж таки, у неї в руках посох, який ми вибиваємо в PoE 1, це Cane of Кулімак, це посох Кулімака. Тому Кулімак, я наскільки знаю, якось пов'язаний з Абісом. Скоріш за все, тема нової ліги, ну, ліг механіки саме буде якраз таки пов'язана з Абісом. Ну і колір це якраз, і якщо ви подивитесь усі якраз таки символи, про які ми говорили в минулому відео, вони теж, по суті, виходить, що вони пов'язані з Абісом. І це, в принципі, логічно, це типу як їх мова може бути письменна. Подивимось, подивимось. І ще один тізер, який нам виклав буквально 10 годин тому, який, скажімо так, натякає на деякі дуже важливі речі.
Here, you will survive, no matter the outcome.
Step forth into your mountain home and seal the door. If all else fails, the Vaal must live on.
І так, що нам тут показали? Скоріш за все, це натяк на те, що все ж таки буде четвертий акт. Якщо буде четвертий акт, то нам треба, ну, їм треба змінити те, як закінчується третій акт. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, відбувається все Армагеддон, колапс, цей через Адзірі, пов'язаний з corruption ом. І через це corruption розповсюджується по всьому світу. І якби цивілізація Ваал майже була вся винищена, але залишки її якраз таки вижили. І по лору, наскільки пам'ятаю, вони якраз таки дійсно сховалися в горах. А ми бачимо, що це гірська місцевість така зимна, а якщо ви пам'ятаєте, Ваал знаходилась ближче до таких джунглів, умовно. І потім ця цивілізація з часом дасть якраз таки початки новим цивілізаціям, типу Маракет і так далі, наскільки я пам'ятаю, вони спустяться з гір через декілька століть після того, як закінчиться corruption, і дадуть початок новим цивілізаціям, сучасним, більш сучасним цивілізаціям в Рейкласту. І якби цей тізер нам натякає на ось цю зміну. І, скоріш за все, тепер в цьому місці у нас буде наш hideout, не вірніше не hideout, а цей лорний хаб, якщо ви пам'ятаєте, то це місце, де перша машина картухоться і так далі, а потім вже ми переходимо в свій hideout, де ми вже робимо, як нам подобається. Але це ігровий, прямо, це лорно те, звідки працювала цивілізація Ваал, скажімо так. Це типу Дурян їх направив сюди виживати, а сам пішов з нами, мабуть, в майбутнє, ну для нього в майбутнє, допомагати нам в акті четвертому і так далі. Це huge новина. Тепер ми майже впевнені, що буде четвертий акт, але це ще не все. Це ще не все. По тізерам якби все, але є зливи. Є більш такі невинні зливи, я би їх сказав, випадкові, а є дуже сильні зливи, які, скажімо, я думаю, ГГ за таке мають засудити людей. Почнемо зі зливів, які ми отримали від Сіргога. Ну, вірніше, не від Сіргога, є Сіргог просто їх озвучив, я в нього їх побачив. Самі зливи знаходились на Reddit. І що сталося взагалі? Всі знають по Wiki чи про PoEDB. Коротше, всі ці сайти так чи інакше датамайнять гру. Тобто, що таке датамайнинг? Це коли інформацію витягують просто з клієнту. І десь, видно, в клієнті спалили інформацію про 5 нових ascendancy. Буде новий клас друїд, в нього буде 3 ascendancy відразу, і буде ще 2 нових ascendancy з старим класом. У друїда буде ascendancy Шаман, Wild Heart, Harbinger. Знову ж таки, це все вилами по воді, але виглядає як правда, тому що їм довелося, наскільки я знаю, рестартити сервери, щоб видалити цю інформацію з клієнту. Скажімо, самі себе спалили. Якби воно просто спалилося і опинилося на датамайн сайтах, так інколи буває, на датамайн сайтах буває, бачать інформацію, а потім, ну, була і була, ну, є і є. В грі цього ніде немає, таке буває. Але тут просто вони спеціально пішли І поклали сервера, щоб видалити цю інформацію. Коротше, три асценденції у друїда, шаман. Скоріш за все, тема буде навколо тотемів і стихій у шамана. Wild Heart виглядає, скоріш за все, як ascendancy, пов'язане з міньйонами. Я так думаю, щось типу міньйонів або щось типу мілішника якогось такого швидкого побачимо. Мені здається, ось тут треба, коротше, більше дивитися на спеціалізації в Вові у шаманів. Тому що Power Fantasy друїда, в принципі, з іншого боку, друїди це окремо, а тут шаман. Коротше, в будь-якому випадку, усе, що пов'язане з друїдами і шаманами, треба дивитися в сторону Вова, тому що західний світ в цілому ось навколо Вова, всі грали Вов тоді, і, скоріш за все, навколо них будують якісь ідеї подібних персонажів. І Harbinger — це щось типу передвісника. Ну, взагалі, шаман має таке Power Fantasy, що він типу як передвісник, да, може пророкувати майбутнє, але з чим це може бути пов'язане з точки зору геймплею, мені складно сказати. Я не уявляю. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це може бути. І ще два ascendancy — це для хантрески, як ви бачите, внизу тут видно на скріні. Beastmaster, скоріш за все, теж таки пов'язаний з міньйонами, з цими, зрозуміло, або напівміньйончик, або в принципі міньйончик в першу чергу. І для Монка Martial Artist, це типу бойові мистецтво. І це значить, що, скоріш за все, ми отримаємо баф архетипу без зброї. Тобто оці всі кулаки, оці всі фісти, все ще пов'язане у Монка з тим, щоб дамажити. Ну, він в руках буде тримати палицю, але бити нею не буде. Тобто ці абілки мені, наприклад, теж подобається, я ще з Diablo 3 інколи любив ними пограти. Коротше, бойові мистецтва. Скоріше за все, ми отримаємо підтримку цих абілок, тобто це буде баф цих абілок, баф цього архетипу, доповнення цього архетипу бою. Тому буде дуже цікаво подивитись. І другий злив — це якраз таки, знову ж таки, про четвертий акт, тому що datamine сайти буває, ну, витягують, верніше не буває, витягують інформацію по реплікам з деяких актів і так далі, NPC-ів, і тут якби були теж репліки з четвертого акту, скажімо так, витягнуті. Вчора був величезний злив на одному з французьких сайтів, такий ігрожурнальний сайт, на якому з'явилось багато якої інформації зі скринами, з підтвердженнями і так далі. Але я на всякий випадок, у мене є частина цих скринів, я не буду їх показувати. Я прям сам в онлайні дивився це, допоки цей сайт існував, тому що вони дуже швидко десь буквально, ну, принаймні я встиг подивитися цей сайт десь хвилин 30, там може 40, і вони його закрили і потім видалили все нафіг. Але, ну, злив дуже великий. Так би мовити, коротко те, що я запам'ятав, те, що я основне побачив, те, що мене зацікавило. А взагалі, глобально, що я там побачив, це дуже великий реворк старих персонажів. Майже кожного персонажа по декілька нових абілок. Реворк багатьох старих абілок. Ну, наприклад, що ви розуміли, дуже багато реворку в сторону того, що можна їх якось комбінувати ще більше, ще краще комбінувати. До прикладу, Shield Rush можна буде комбінувати з Shield Wall. По суті, це таке боулінг build. Ви зможете поставити оці стінки від Shield Wall і в них заїхати на Shield Rush і їх зламати. Або, як варіант, у найманця, я тут десь писав, буде абілка, в яку аля така, як тотем, в який можна засовувати гранати. Тобто воно буде автоматично плюватися гранатами, типу мортира, умовно. Ну і багато-багато різного. З основного ще реворк дуже великий багатьох асценденсі, наприклад, Бладмаг перестане жерти принаймні на першому же поінті ХП у вас замість мани, ну тут, вірніше, і ХП, і ману. Багато моментів може мати неточність, тому що переклад був машини з французької, я дуже швидко, ну, просто переклав Google перекладачем і читав, що там було. Але скріни були англійською, тобто усе, що я побачив на скрінах, це було англійською. Із основного реворк багатьох деф-механік, армор, ну, наскільки я зрозумів, армор буде працювати, він зможе дефати ще й елементальний damage, будуть спеціальні афікси на шмотках і на дереві для армору, блоки зможе дефати усі слеми, тобто, знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте, я в деяких своїх відосах і так далі, я казав, що історично в PoE є слеми у мобів, і вони є особливо у босів. Да? І боси, особливо убер-боси, зазвичай в PoE не дають можливості захищатися блоками проти їх слемів, тобто проти великих сильних атак не можна захиститися слемами і евейженом, але проти всього іншого можна. І знову ж таки, в PoE 1 є слеми у звичайних мобів, але вони блочаться і евейдяться. І тепер так само буде в PoE 1. Слеми буде блокатись. Для евейжена евейжен не буде блокати слеми, ну, евейдити слеми навіть звичайних мобів. Але додають нову механіку Deflection. Хто грав в Torchlight Infinite, той знає, що для цього ця механіка є. Вона, скажімо так, зазвичай зроблена для якраз таки evasion персонажів. В Torchlight воно працює так, що у вас умовно є стаки дефлекшену, кожен з них дає умовно там, напевно, по 10, по 13% less damage taken, ви там з гіру і так далі набираєте кількість цих стаків, швидкість їх набирання. Таким чином, що коли чи крізь ваш evasion вас таки один раз хітають, то там умовно у вас було 6 стаків дефлекшену, воно зняло ці стаки, але цей хіт захистило вас на 60% умовно. Як буде тут, я так розумію, що вона буде шансова, що мені не сильно подобається, але треба буде подивитися, як вона працює. Тобто можна буде, наскільки розумію, цей шанс апати, знижувати деревом, не деревом, побачимо. Треба буде дивитись, але ідея якби вже була в Torchlight. Можливо, якісь інші РПГ, я не пам'ятаю. Знову ж таки, окрім суперслемів босів, усе це буде дефатись. Що таке суперслеми босів? Це коли абілка, яку бос дуже сильно добре показує, тобто таким червоним сяйвом, ви помічали, найсильніші абілки босів, умовно, які не можна там задоджити зазвичай в таких іграх і так далі. Коротше, вас якось попереджають про цю абілку обов'язково гра. Таким чином, в PoE вона попереджається червоним сяйвом. Знову ж таки, з реворку старих асценденцій я ще згадав, що, наприклад, якщо ви пам'ятаєте цього тотемщика воїна, який підриває свої крики, то оця нода з підривом криків, яка внизу була, пам'ятаєте, вона була на гілці з двох нодів. Тепер там буде одна нода з цим підривом. Значить, ту ноду, яка була друга, кудись перенесли, чи, можливо, коротше, кудись її діли. Можливо, видалили, не знаю. В більшості статей про нові абілки там було Ну, розподілено по архетипам, там воїн, маг і так далі. Було показано десь зазвичай 6-7 старих абілок, їх оновлення, наскільки вони нові стали, і десь по 3-4 нових абілок. Тобто прям абілок нових буде багато, нових умінь буде багато, і майже всі старі уміння або взагалі поміняють якусь свою механіку, або додадуть якусь механіку, і, наскільки я розумію, ще й цифрами. Дуже важлива зміна, яка нас очікує, це баф dodge roll а. Оце перекат. Як він буде тепер працювати? Наскільки я зрозумів, знову ж таки, з цього перекладу, ви зможете затискати dodge roll, і таким чином після dodge roll у вас буде з'являтися дуже великий баф на movement, на швидкість бігу. Але з цим бафом, якщо ви будете залітати в мобів, вони вас будуть станути дуже насильно і надовго. Тобто ця механіка покликана прискорити вашу рухливість саме в моменти, коли мобів немає. Тобто швидше проходити мапи в цілому, рухатись по локаціям і так далі. Але треба буде відчути, як воно грається, якщо воно дійсно буде так, тому що, ну, є шанс того, що дуже багато людей буде помирати через ось це. Я вже чекаю нові кліпи, коли люди просто біжать, біжать, біжать на цій пасивці, херак, вилазить якийсь рарка і дає їм під жопу. Але оце пришвидшує дуже сильно гру, якщо воно дійсно так буде працювати. Нова дуже сильна механічна зміна, що саппорти, які ми суємо в наші уміння, їх можна буде, як в PoE 1, засовувати в скіли без якихось обмежень. Тобто не по одному на персонажа, а прям, ну, усі. Таким чином можна буде зробити шестилінк якусь там sole target абілку, шестилінк там якусь домашню абілку, і ще й шестилінк утилітарну абілку, наприклад. Побачимо, це дуже сильний power creep, що ви розуміли, тому що, ну, в PoE 1, да, можна сувати однакові камні, але в PoE 1 у вас немає стільки слотів. У вас один, ну, може, два шестилінки, усе інше чотирьохлінки і так далі. А тут можна прям в повну силу багато абілок. Побачимо. Тепер можна буде якимось чином прокачувати саппорти. І, наприклад, на третьому рівні, як ти тут написав, Faster Casting, ну, саппорт, який дає швидкість касту, на третьому рівні буде давати по 10% за кожну заюзану в останній час абілку. Коротше, треті саппорти будуть дуже сильними, але з іншого боку, це може бути проблема, якщо ви не використовуєте багато абілок, ви захочете залишити, наприклад, саппорт на другому рівні, де він просто дає cast speed, наприклад. Тому у вас навіть така варіативність буде. Будуть нові унікальні саппорти з унікальними модами. Походу, це буде якраз таки пов'язано з дропом ліг механіки. Не знаю точно, знову ж таки, переклад був дуже такий собі. Я бачив скрини цих саппортів, вони дуже сильні. Я не зрозумів, чи можна буде їх якраз таки більше одного теж юзати, або тільки один і так далі. Ці обмеження не зрозумілі до кінця. Але, ну, щоб ви розуміли, хто грав PoE 1, наприклад, буде саппорт, який буде давати вам full invert елементального резисту ворогів, типу аля Ракіата, він таки називається Ракіата. Тобто це суть цих саппортів, що їх ефекти взяті з уніків. Наприклад, буде саппорт взятий з Sire of Shards, який буде давати можливість вам випускати ваші прожі в різні сторони. І багато інших там показали, ну, штук 5, може, я не пам'ятаю, 10. Ну і знову ж таки, четвертий акт заспойлерили ще сильніше, я не буду спойлерити його вам. Скажімо так, TLDR, дуже багато нових мобів, які Оновлять нам енгеймовий асортимент мобів і бестіарій, і так далі, і мап буде більше, як і обіцялося. Тому побачимо в енгеймі, наскільки буде цікавіше бігати нові мапи. І крім того, оце дуже важлива новина, нам більше не доведеться проходити двічі оці акти. Ви один раз пройдете 4 акти, і після цього у вас буде п'ятий, шостий міні-акт, спін-оффи основної історії, по суті. Вони будуть якби продовжувати історію частково, ну, розширювати її, як я її люблю насправді. Але це будуть не п'ятий, шостий акт, а це будуть просто спін-оффи. Ми повернемося в п'ятому акті в перший акт, але якби будемо робити не те, що було в першому акті, а інші квести, взагалі іншу історію вивчати. І так само в шостому акті ми повернемося в другий акт. Це дуже цікаво, дуже прикольно, це дуже освіжає акти. І, скоріш за все, разом з цим Dodge Roll бафом буде набагато приємніше проходити ці нові акти. В принципі, наче основне розписав. А, ще згадав ще один leak, який я побачив на цьому сайті. Це те, що готуйтеся 29 серпня, якщо ви ще не грали в гру, у вас ще й вона не куплена, 29 серпня ви зможете пограти в гру безплатно, безплатні вихідні, умовно, зі збереженням прогресу, без якихось обмежень і так далі. Просто ви зможете спробувати пограти в гру і вирішити для себе, хочете ви в неї грати далі чи не хочете, і, можливо, ви докупите. Ну, знову ж таки, це все зливи, наскільки вони правдиві, я думаю, відсотків 95, бо ті скріни, які я бачив, ну, вони дуже-дуже валідні, скажімо так, навряд чи це фейки. В принципі, сьогодні вже буде reveal, і я вам передав основну інформацію. У висновку, якщо це все правда, то контенту навалять стільки, що у мене неутішні новини для любителів PoE 1. На PoE 1 забили болт. Виходячи з того, наскільки була посередньою минула ось ця ліга, на PoE забили болт, і весь цей час працювали відсотків 80-90 ресурсів, викидували на PoE 2. І, скоріш за все, нас очікує така сама ситуація, як мінімум до кінця Early Access, а можливо і після. Усі інші свої думки я, мабуть, скажу вже після того, як побачимо reveal, тому що, ну, треба, по-перше, підтвердження, і якщо все буде так, як я думаю, то да, прям для PoE 1 у мене неутішні новини, прям сильно неутішні новини. Це моя думка. В цілому, як я вже казав, ввечері я десь о 9 підрублю стрім, почнемо робити прогнози, бінго. Дуже складно буде робити бінго-картку, тому що, ну, багато зливів прям. І 23-й будемо разом дивитися анонс цієї ліги. Ще, до речі, згадав, що я хотів показати. Не забувайте, що ввечері під час цього стріму будуть Twitch дропси. Усі, хто будуть дивитися канали, пов'язані з PoE 2, або, наприклад, основну трансляцію, або мою трансляцію, ну, будь-якого стрімера, який буде дивитися трансляцію, ви зможете отримати Twitch дропси. Twitch Drops це буде спеціальний ефект при добиванні мобів. Дуже прикольний дропс, мені подобається. І він буде працювати в обох іграх, тому дивіться.
Скажімо так, об'єктивно він буде в деяких випадках заважати вам, але ну прикольний, прикольний ефект. Тому не пропустіть, подивіться сьогодні стрім, можливо, основну трансляцію, можливо, у мене на стрімі, отримати свої Twitch дропси не забудьте. Приходьте на стрім, підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь на Діскорд, підписуйтесь на все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих злив і як ви відноситесь до таких злив, тому що нам по суті злили половину гри, половину нової ліги. Але буквально за день до цього, тому можливо і не так страшно, да? Тому що ми все одно сьогодні вже все дізнаємось. У мене, в принципі, все, і всім до побачення.